Внаслідок удару по місту Борисоглєбськ Воронезької області пошкоджено будівлю авіаційного заводу, який ремонтує ракети. Про це свідчать супутникові знімки. На кадрах видно обвалений дах 711-го авіаційного заводу у Борисоглєбську. Він знаходиться за 300 кілометрів від кордону з підконтрольними Українами території. Нагадаю, 9 квітня два безпілотники атакували Борисоглєбський навчальний авіаційний центр підготовки льотного складу, внаслідок чого було пошкоджено фасад будівлі та вікна. Стверджується, що постраждалих внаслідок вибухів нібито немає.
Смотри. Мы первые прям видели, как это сделано. Сейчас, вот. Во! Стреляют, что ли, да? Осколочные летят. Я осколочные, слышишь, ебал? Вот, мы первые видели.
Слышь, а там еще, может, я?
Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв своєю чергою відзвітував, що місцева ППО та засоби РЕБ нібито виявили та знищили безпілотник літакового типу на території регіону. Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що внаслідок атаки дронами уражені основні виробничі потужності підприємства.